Так, всіх вітаю. Перевіряємо Boot Bench Adapter Ukraine. Зараз читає сімдесят першим модулем E D C C сорок два сімнадцять. Можна поглянути. сімдесят перший. Подключка по P C M flasher. Кабеля всі промаркеровані, гарної якості. Можете переглянути. Працює в автоматичному режимі. Все добре читає, ідентифікацію проходить. Як бачимо, якість кабеля відмінна, маркування на чорних Ukraine, живлення. Ось так краще буде видно, зрозуміліше. Читання завершується.